Керівництвом антитерористичної операції розроблявся план, враховуючи, щоб не допустити жертв мирного населення, було прийнято рішення оточити навколо і взяти під контроль всі мережі. Це були дороги, сполучення, які повинні були ми контролювати, щоб забезпечити не підвіз зброї, боєприпасів, тобто повністю взяти під контроль це місто Слов'янськ як очаг сепаратизму. Перші кроки це були блокпости номер 1 біля рибхоза, другий це був комбікормовий завод, третій це БЗС, потім був ще 3А, потім 8. Четвертий блокпост це був на водоканалі між Артемовськом і Славянськом. П'ятий на вертольотах ми доставляли між Славянськом і Краматорськом. Шостий повинен був виставлятися тут внизу спочатку, біля мосточка, якраз десантні підрозділи, підсилені підрозділами Беркута і Національної гвардії, повинні були виставити там. Але коли керівництво міста, Плотницьке там і решта почали рухи і почали жертви, кинули гранату, ще не було стрілянини. І ми побачили, що тактично це невигідна позиція, і рішенням командира батальйону затвердили керівництво антитерористичної операції, він підняли сюди. Це стратегічна висота. Вона контролювала дороги підвозу боєприпасів, зброї і взагалі пересування, які могли впливати на підтримку сепаратистів. Безумовно, тут було дуже важливо, це вишка, яка забезпечувала інформаційний простір цілого регіону. Підсилення, поступові дії, підведення сюди артилерії якраз носили характер дійсно важливості цього об'єкту. Ну, і відповідним чином ми діяли сепаратисти, сюди стріляли із танків, із артилерії, питалися збити. Але наші вояки, Збройні сили, десантники, Національна гвардія, добровольчі батальйони утримали цю висоту, щоб забезпечити контроль якраз цього напрямку, цей сьомий блокпост. Восьмий був на Балбасовці, це з тої сторони річки Болотини. Так що тоді ми закрили нібито всі мережі. Безумовно, були ще дороги, стежки, по яким вони їздили. І завершальним етапом, коли вже взяли під контроль Ніколаївку, да, і тоді вже нібито закрили. Тоді вже почалися прориви і проходи сепаратистів, виход на Донецьк. Ця висота, вона полита і кров'ю і потом, тому що героїзм наших вояків забезпечив якраз один із самих важких стратегічних напрямків. Там далі зеленка, підходи по зеленій смузі, спроби диверсійних груп. Тут дуже серйозна була робота, витримка.
Саме тут не випадково загинув генерал Кульчицький. Тобто, ну, трошечки тут, але злітав звідсіля.
Кульчицький загинув трошки не тут. Да, Кульчицький загинув біля п'ятого блокпосту, трошки з тої сторони. Ми сьогодні будемо відмічати, туди під'їдемо, також до цього меморіального хреста, який вшанован там. Збитий гелікоптер, де був генерал Кульчицький. Представники якраз підрозділів Національної гвардії, Беркут Івано-Франківська. Це скорбота, тобто тоді із 13 чоловік залишився тільки один льотчик, другий льотчик, який, да, його вибросило від удару об землю через вікно, і він зараз живий.
Пілот дивом вижив.
Всі решта загинули.
Це про що говорить? Про те, що сепаратисти все робили для того, щоб цю наше невеличке угрупування тут, на Карачуні, обеззброїти, да, і атакувати скрізь.
Ну, я вам скажу більше, із всіх блокпостів і угрупувань це саме було більш потужне. Тут і артилерія була, тут навіть були деякі проблеми по постачанню сюди води, боєприпасів, тому що сепаратисти свою шкоду робили на підступах, не перекривали дороги і гинули на наші десантники, коли доставляли сюди боєприпаси. Тобто це була постійна війна, ця війна з диверсійними групами, то що сьогодні дуже складно дати оцінку. Якраз ми сьогодні робимо аналізи, більш приділяємо уваги підготовки особового складу, тому що внутрі країни, де нема таке, що впереди ворог, а ззаді ти, приходиться воювати з тими, хто зі зброєю проти тебе. І не завжди ти розумієш, наскільки він громадянин України, але зі зброєю хоче в спину вистрілити тобі і якісь свої вирішити питання. Це дуже серйозна, потужна робота спецслужб Росії. Відповідним чином, якраз і органи Служби безпеки, і Міністерство внутрішніх справ проводять заходи для того, щоб забезпечити внутрі країни стабілізацію і ці сепаратистські прояви знешкодити.
Дякую.